Шановне панство, всім вітання. Сьогодні у нас в рубриці знову мої скілові в лапках позорні бої. Граємо ми бій, пацики, на Язі Е сто. Апаратик, я думаю, всім відомий. Яга. Отака от вона у нас на вигляд, в три D стилі. Граємо, пацики, однорівневий бій, десяті рівні, full setup. Бачимо, що сетап у нас м'ясистий, тридцять одна тисяча. Звертаємо увагу на ХП Мауса, тридцять п'ять, ой, три тисячі п'ятсот п'ятдесят, перепрошую. Бачимо, що в них ще є вафля в цьому бою, що є доволі таки рідкістю. А значить, їдемо ми, граємо, точніше, на мапі Студзянки, стандартний бій, ніяких вам Францій, тому подібне. Їдемо на завод, якби нічого ми не боїмося. Тут я вже перекидаюся на кумулятиви, розумію, що тут я, до речі, вибачаю, що перебиваюся, але думав, що Млешка буде забирати мою позицію, але вона її не забирала. Тут я виїжджаю, звожуся, бачимо, світиться Е п'ять, увага, вогонь! Пацики. Хто не знав, в Е п'ять борта диряві, бо в нього є надгусенична планка, куди він ш'ється просто на виліт. І подивіться, я типу дав на косарь шістсот п'ятдесят під пальчика. Чим вам не імба? Виїжджає Маусятіна, тут я дергаюся, бо думаю, вже розміняюся з ним, він промахується, а ми йому на косарь даємо. Поки маємо час в КД, зверну вашу увагу на обладнання. Це експериментальне тур-, е, це загортування, досилач рожевий, турбіна рожева і розходка на поворот башти. Ну тут не поворот башти, тут поворот корпуса безпосередньо. І е, чого я саме поставив це обладнання, зараз після пострілу вам поясню. Чітко залітає в ен ел де. А, дивіться, турбіна, я думаю, зрозуміло, бо то, що вона надто повільна, досилач так само зрозуміло. І чого стоїть експериментальне загартування, а не там бонове, до прикладу, бо так би було більше ХП. Бо того, що я вже маю великий досвід гри на цьому танку, і дуже часто йому виноситься в лоб двигун, і за двигуном зразу ж в нього там і баки буває, і БК виноситься йому в лоб рубки. І типу, ну це ніфіга не прикольно, знаєте, грати. І тебе просто там, знаєте, з першого вистрілу двигун тобі чи в червоне, чи просто крит двигуна, і ти типу нічого не можеш зробити. Того саме я поставив на нього експериментальну. Хай ми пожертвуємо тими сто хп, але зате ми не будемо знати біди з критами. Тут ми бачимо, що я під'їжджаю до чотири п'ять два, розумію, що йому на халяву можна дати, виходимо, кидаємо, бем, тичечка є, чотири п'ять два нам не вкидує, світиться ще кінь на базі. Зараз, до речі, буде дуже цікава історія з цим конем, прошу вашої уваги.
Заряджаємось, бачимо, млешка виїжджає. Тут я починаю жадничати, пхаю її, бо того, що я не хотів, щоб вона дала в коня. І тут починається від неї обіжені пхання, вона мені не дає часу звестися, я не маю часу просто зводити, скидаю без зводки, і в момент шоту він мене підпихує, і я промахуюсь. Тут я хотів його випхати вже на ворогів. Я розумію, що я поступив як свиня, і він як свиня, і виходить, я і не дав ні в коня, ні не забрав цього чотири п'ять два зараз на сімсот хоча б хп, а зараз лише заберу на ті двісті нещасні, що в нього залишилося. Тобто сам же собі заруїнив дамаг. Кидає мені вафля, як ви бачите, з кущів, кидає ще раз, танкую її. Тут вона дає каток без дамага. Думав, що я зараз відкисну, але походу вона була в КД. Точніше, походу вона пішла в КД. Бачу, що в мене тут п'ять тисяч, світиться із сім. Думаю, як би це його побачити. Тут пікселем я хоп, побачив, що його видно. І розумію, що його можна постояти поцілити. Зводимось, вицілюємо. Як ви знаєте, в яги є, до речі, точність. Хто не знав, в яги там кінцева точність непогана. Відзводжуюсь, вичікую його, щоб він підставився нормально. І кидаємо, залітає чітко туди, куди наводжуся. Просто слава Посейдончику, друзі. Залітає реально непогано. Дуже я був щасливий в цьому моменті, але не пощастило з альфою. вісімсот вісімдесят два це надто дуже мало для такого танка, коли в тебе тисяча, якби середня альфа. Чекаю його далі, думаю, чи він підставиться, чи ні. А також хотів вам якби ще сказати, друзі, що цей танк дуже сильно приймає від арти. Тут я в моменті підсвітився, я не знав, чи це єбор, чи це вафля. Я старався якби дивитися приблизно, де може стояти вафля, бо я хочу їй фугас кинути, хто не поняв. Бо я вже перезарядився на фугас. Кидає мені бутилочка, хай він собі перевернеться в гробику, знаєте, або в нього хтось там хай перевернеться за цей постріл. Їду вперед, бо то, що думаю, що вафля десь стоїть, може, в будинках, бо вона стріляла десь з цієї траєкторії. Чекаю її. Поч-, бачу, що вафля починає в мене розряджатися, мені щастить, вона тільки один раз мене пробиває. Танкуємо і катком, і так танкуємо. Я дивлюся по указці, звідки вона приблизно кидала. На той, е, якби, сегмент і звожуся. Дивлюся приблизно туди, де вона стріляла. Дивлюся, що там є скупчення кущів, кидаємо тичку, півтори тисячі, пацани. Пуджесік просто не імба. І додаємо, що якби був би вистріл хоча б там на сімсот по чотири п'ять два або на тисячу по коню, то це можна було б і за вісім тисяч дати. А так, позорні сім чотириста. Такий от бій вийшов, друзі. Сподіваюсь, вам він сподобався. Результати бою перед вами. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, кажіть, який я там рак чи не рак. Буду радий бачити вашу дискусію в коментарях. Всім дякую за перегляд. З вами був ваш SkillRain.